Вітаю, шановні глядачі! Бажаю всім міцного здоров'ячка, мирного неба над головою. Сьогодні в нас неділя, велике свято. Хочу побажати вам всього самого найкращого. Головне, щоб всі були живі, здорові, щоб збувалися всі ваші найзаповітніші мрії, щоб був достаток в домі. Ну, для нас зараз усіх одна мрія, така сама-сама бажана – мир в Україні. Господи Боже, допоможи нам. Я вийшла обійти город, показати вам, що в мене тут відбувається, що я вже посадила, що зійшло, що сіяла вчора. Ай, вибачте, дорогі друзі, не встигла відповісти на ваші коментарі, тому що так, вчора в мене гості були, заїжджала покійного чоловіка сестра, приїжджали в сквиру вбирати на могилках у батьків. Вона була з дочкою, внуками. Давно вже в мене не були, так як у неї хворі ноги, ну що вони приїхали завжди на маршрутку спішать, це так, на проводи та й зустрічалися. А вчора вже її підвезли до мене під хату, от таке було. <laughs> Нарешті і вона до мене добралася. Так от, дорогі друзі, взялася вже вночі відповідати на ваші коментарі. Тому що садила, ну, покажу вам зараз все покажу, що тут в мене. Взялася телефоном, взяла в руки відповідати на ваші коментарі, перечитала всі. Відповісти не встигла, вимкнули світло. У мене немає світла, немає інтернету. Ну, таке, нас зараз трохи з цим світлом вимикають. Нехай це буде саме страшніше, що тільки може бути. А то все це ми переживемо, дорогі друзі. О, бачите, як цибулька, як я її садила. Навіть не питайте, як так вийшло. Раніше мама казала, як віл постяв. Зараз вже мовчить. Я роблю рядки, вона дивиться, кажу, мамо, рівно, вона, а рівно. Сади. <laughs> Так от, прочитала я коментарі. Людочка Річкова написала мені, що в них заморозок обіцяють цю ніч, Хмельницька область. І мені сниться сон. Сниться сон, що я виходжу вранці на двір. Щось я криво цю кукурузку посадила. А вода, там дощова вода набігла, і вона вкрита кригою. Я так перелякалась, такий переляк получила. Схопилася бігом на двір перевіряти, чи все воно в мене тут живе та ціле, але ні. Дуже було холодно, таке, як дійсно таке воно було, як начебто приморозок, але не було приморозку. Все ціленьке, все гарненьке.
Ой, ще купила, буду досаджу цибульку, покажу, яку купила. Голландська, Шекспір. Таку брала гарненько, ну, це все покажу. Десь вчора бачила одна картоплинка тут в мене вискочила, але не знаю, чи ту, що садили, чи та, що в мене перезимувала. Куди ти поперла, Сімба? Вона метелики <laughs> ловить, їсть. На ній було так багато жуків, я зараз її не бачу. А це коли вкрили? У вівторок. Агроволокно, думаю, попробую накрию картоплю. Звісно, потрібно було садити, коли садили 10 квітня. Але нічого, хоч вже подивлюся, яка раніше зійде. Чи ця, чи ця, це в мене тут посаджена білароса. А вона завжди в мене раніше. Так, це ще лишилося на... Буду досаджувати цибульку, бурячок столовий, квасольку. Ще квасольку вчора так обійшла, тут обійшла, де грядки в мене, так, де стежки, де стежки. Стежок у мене ніколи немає. О, вчора мені Тамара, <clears throat> це сестра покійного чоловіка, каже, що в нас говорять, врожаю цього року на картоплю не буде. Та поживемо, побачимо, що його наперед, хто його знає. О, от. Кицька. Кому добре. Ні за що не хвилюється. Накормлять. А це хто такий зійшов? А це в мене чи кабачок, чи гарбуза зійшла. Ще йде зійшла. Тут вона мені не потрібна, я її пересаджу. Це ж тут лишила баштан такий буде, кавуни, дині, небагато начебто місця, але тут не дуже розгуляєшся. О. У мене центр міста, город невеликий. Хочеться всього насадити. Столовий бурячок погнав гарненько, сходить. Ріденько садила, щоб не проривати. Отак і дивлюся, і проривати не буду. Картопля в нас була попарощена, але я не думаю, що так вона швидко зійде. Ночі дуже холодні ночі. А сюди таке води віляло. Звісно, буде сонечко, буде тепло, буде сходити. Не знаю, видно, не видно. Тут такий бур'ян вже посходив, зеленіє все. Сімба, що ти <laughs> на руки хоче, кицька? Кого ти там ловиш? Угу. Так.
Ти хоч мені порвать, там когось побачила? Ходімо. Воно ще мені знадобиться. Це агроволокно. Ти, дівка. А тут у моркві, тут взагалі все зелене. Коли морква зійде, дощами її на той світ забило. Вона ж, що ж там насінинки? Ну, щось виглянуло схоже. Ось, але це може бути і кріпець може бути. На зиму висіяла, зібрала, поновляю свій часничок. Це так, час від часу я роблю, щоб він не зводився. У мене він вже дуже багато років, цей часник. Мені також були дали, зібрали, це ж стрілки, що ми зриваємо, а лишають, ось я лишаю, трошки лишила стрілок, потім воно вже дійшло, я зірвала і на зиму висіяла. Ну, це на третій рік вже буде часник. Цього року в нас буде один такий зубчик круглий, ну як воно правильно називається, забулася я. Отже, а вже на зиму посаджу знову, і вже на той рік у нас буде повноцінна головка часнику. Де? Ну, вона мені все переложиться вже на дереві. Ракета, бомба ракета, а не кицька. Та це я так цього року вирішила вже час поновляти, тому що він швидко може звестися. А були дали багато років тому. Я також висіяла. Ось вже скільки він у мене років, і не знаю, цей часник. Помідори накривала на ніч плівкою, агроволокно вже забрала. Там воно під <laughs> картоплею. На картоплі, верніше. Думала накривати, не накривати, але воно так, як уже вечір, стало дуже-дуже холодно. Тут у мене капуста, помідори. Помідори шикарні. А капуста хтось поїв. Такі вже помідорчики, це високорослі, низькорослі. Капуста така поїжена. Є, вона є, це агресор. Та багато з'їло. Вона тільки витикалася, воно було накрито плівкою, ще ж було холодно, як посіяла. І хтось тут його їв. Такі маленькі, чорненькі, як блошки. Оце воно з'їло. Трохи лишилося вчора. Посіяла, ще купили ще дві Так, там дві пачечки по 20 насінин, це 40 насінин. Тут в мене також висіяно дві, ну, 20, не знаю, буде, не буде. Побачу. Цвітна капуста також ось таке з неї зробили нехороше. Я вже обробила, воно сидить, сидить таблішка. Не видно, ні? Втекло. Це ще трошки ранньої посіяла. Таке, ну, редька гарна. Також її поїло, поїжено. Все листя погризене. Кабачки начебто нічого, ще поки тримаються. Тут капусту посіяла, пізня, агресор, середня. Ну, вона на пачці написано пізня, але я того року висівала, вона нічого не пізня, вона середня. Та пекінку посіяла. Тут в мене також залишилося на огірочки, помідорчики, баклажани, перець. По краю обійшла, квасолі посадила. Це вже вчора садила. Капуста. Капуста, яку пікірувала у стаканчики, гарна. Гарна, вона ось така. Навіть не заморозки були, не накривала, дощі. Їй байдуже, їй добре. А ось де була не пікірована, така маленька, є місцями, зараз покажу, де вона. Це не пікірована, яка лишилася, була так уже у коробочки, які висівала, вона була дуже маленька, не пікірувала. Ну, така вона меншенька, трошечки вона від цієї вологи, від цих холодів трохи, трохи посиніла. Але вона відійде, вона дуже швидко відійде, вона не боїться цього всього. Там горох також з краю посіяла, вже сходить. А тут у мене під деревом, то висіваю завжди салати, вони гарно ростуть. І в тіні шпінат, петрушка, щавель вже звівся, він мене дуже тут багато років на цьому місці, я й не знаю скільки років, ну все, там пересіяла. Ще хочу тут посіяти. Петрушка то гарна. Щавель я завжди вже в цю пору закриваю, цього року в мене немає щавлю. Ожина. Ожина. Петрушка виперлася геть її в полуницю. Десь насіялося. Відкрию.
О. У нас уже на базарі розсаду давно продають. Все є. Помідори, перці, баклажани. Люди купують, висаджують. Я не знаю, так ризикувати. У нас же ж завжди травневі заморозки. Завжди. Я поки що свою спішити не буду, там буду бачити. Пишіть в коментарях, як у вас, дорогі друзі. Чи вже ви садили щось в відкритий ґрунт, чи ні. Моя б вже б також хотіла б, щоб висадила. Вона вже проситься. Хай потерпить, нехай потерпить. Зараз полю. На ніч не поливаю, ночі холодні. А ще вчора замочила курячий послід, тут як він уже гарно бродить. Тільки сонечко, відразу пішла реакція. Ось. Найменше потрібно 3 дні, але найкраще, як воно постоїть довше. Тому що це свіже, тільки-тільки з-під курей. Всі радіють сонечку, так пташечки співають. Взяла на ніч, замочила квасолю садити. Забулась, що сьогодні свято. Як ви думаєте, можна її висівати чи ні? Хоча я питала у батюшки, кажу, що працювати можна, не можна свята. Він каже мені, Петровна, каже, працювати не гріх, гріх когось обідати. Бог любить працьовитих людей. А це вже темно було. Позакидала, щоб не намочила деяка кукурудза. Бо тут є в мене така пізніша, рання, щоб не заглядати туди, дозріло, не дозріло, щоб знати, яка пізніша. Так. Це сахарна. Вона рання. А це середня. Яка вона? Також ранньо стигла. Також ранньо стигла. Тю, вночі не роздивилася. Телефоном вже світила собі. Це бондюель також кинула, щоб <laughs> деякий сорт. Це таку цибульку взяла.
Брала більшеньку. У мене менша, яку посадиш, така й буде. Дрібненьку мені немає навіть чого висаджувати, не буде її. В дуже важкий ґрунт. Дуже важкий ґрунт, і вона не росте. Та і це мені подобається, що в неї гарне зелене перо. Вона така, є що з'їсти вирвати, як мама каже. Вчора не встигла. Таку висаджувала квасольку, це дали цього року, не знаю, яка буде. Побачимо. Трошки лишилося. Так от, це все позамочувала, а чи можна? Я думаю, можна. Як повитягувалися. У нас не було сонця, такі були дні холодні, темні, в будинку темно, все воно перло, огірки мої перли, але вже винесла на двір. Ще хай трошки, трошки, трошки потерплять. Вже на сонечку вони не будуть так витягуватися, а там буду висаджувати то глибше, заглиблювати, та й все буде добре. А це що лишилося від мого газону. Так гарно посіяла, так гарно була сходила. Мої собаки, коти, тут нема життя <laughs> нічому. Тому що були кури, раніше сіяла. Іду, висіваю, обернулася, а ззаді кури збирають насіння. Все визбирали було. Закрили тепер курей. Думаю, зроблю ж я цей газончик, щоб також хочу було красиво. О, собаки. Витовкли, прогарували, та й немає нічого. Ні, є, але таке воно нещасне. Як думаєте, воно розростеться потім кущиками чи ні? От як постригти його, тому що в мене це перший рік, що хоч щось <laughs> зійшло з цього газону. Як же ж тепло, як же ж добре. Слава Богу. Нарешті сонечко без хмар. Дай Боже, щоб ще над нашими головами ракети не літали. Ну, тут я не сіяла, тут і не сіяла, тут посадила квіточки. Тут раніше сіяла редьку, але вся вона, а вона вже така гарна, ми вже рвемо, їмо. Та. І також хтось її їсть. Огірочкам моїм, думаю, хана. Останні дощі, холода їх добили. Це так хотіла одна, щоб були ранні огірки.
А не буде. Ось такі вони нещасні. Листочки висять. Можливо, щось врятується. Побачимо. Який вигляд мають. Це слизні. Що кнопка? Щавлю не буде, да? Де щавель зійшов? Ось, ось, вивернулася теличка. Шпінату щось. <laughs> Ходімо звідси, ходім, кнопка. Ходім. Пішли. Куди ж ти вперлася? Дай накрию. У мене чорнобривці, майорці посходили, айстри. Не можу відкрити, бо відразу тут свої носи. Буду завершувати своє відео. Ще раз вітаю всіх зі святом. Бережіть себе, на все добре, до зустрічі!